Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо виготовляти ось такий симпатичний гарбузик. Для цього нам потрібні будуть такі матеріали. Фетр зеленого та коричневого кольору, помаранчевий. Якщо нема помаранчевого фетру, можна використати будь-яку помаранчеву тканинку, щоб схожа була на гарбузик. І так, наповнювач. Це може бути холофайбер, синтепон. А якщо немає, можна взяти вату. І нам потрібні будуть ось такі інструменти. Гостренькі ножиці, фломастер або олівець, щоб обвести, нитки, голки і циркуль, щоб намалювати коло. Або якась річ, яку можна обвести. Найпростіший варіант – це взяти або диск, або тарілочку, бо нам потрібне коло. І так, приступаємо до роботи. Беремо тарілку, яку ми будемо обводити, прикладаємо до тканини, обводимо фломастером або олівцем, але з невеличким запасиком, десь п'ять міліметрів. Трішечки більше, не по контуру тарілочки, а трішечки більше. Беремо гостренькі ножиці і вирізаємо. Вирізаємо по контуру, обережненько, не підставляючи пальці. Тепер беремо голочку з ниточкою, зав'язуємо вузлик і проходимо по краєчку нашої тканини швом вперед голку міленькими-міленькими шажочками. Коли дійшли вже до кінця, беремо ниточку, де з вузликом, у нас отрималась ось такий, така як ніби сумочка, і сюди наповнюємо вату, синтепон, холофайбер, той наповнювач, який у вас є. Але розподілити треба повністю по всій детальки, наповнити її повністю. Беремо два краєчки, той ниточки, той, що з вузликом і той, що з голочкою, зав'язуємо вузликом і затягуємо так, щоб зійшлися, наш краєчок зійшовся. Ниточки обрізаємо, вставляємо в голочку знову нитку, і тепер нам треба буде прошити через серединку гарбузика. Гарбузик прошиваємо постійно в одному місці, це через серединочку. І рівномірно розподіляємо дольки. Беремо фетр, малюємо листочок і вирізаємо ножицями. Можна тканину перекласти і вирізати відразу два. Спочатку вирізаємо. Ось у нас уже готовий гарбузик, два листочки, я взяла інші різних кольорів. Приклеїмо спочатку один листочок, потім інший листочок ось так. І сюди скручуємо коричневого кольору фетр, ось так, рулончик, і всерединку клеїмо на клеєвий пістолет. Ось такий чудовий гарбузик у нас утворився.